Розпочинаючи оперативну нараду керівників підприємств, організацій та установ міста, виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко подякував усім, хто взяв участь у святкуванні державних свят – Дня прапора та Дня Незалежності. Далі Микола Васильович повідомив про підготовку освітніх закладів до нового навчального року.
Каждая школа показала, что было сделано на протяжении лета. Это и ремонт спортзалов, и классов. В 10-й школе отремонтировали крышу, сейчас готовятся к ремонту крыши 11-я школа. Спортивные площадки подготовлены, то есть паспорта готовности буквально подписаны во всех школах.
Вдячність батькам учнів за допомогу у підготовці освітніх закладів до нового навчального року висловила заступник міського голови Леся Михайлівна Дуплій.
Ми пройшли по всіх класах, подивилися, що навіть старались підрахувати, скільки вийшов ремонт того чи іншого класу. От є ті школи, я кажу, де дійсно видно, що там батьки здавали кошти. Тому оновлено класи, в 11 школі лінолеум, там 220 квадратних метрів застелено, тобто це ж теж кошти. Я дуже вдячна батькам, вони дуже стараються. З місцевого бюджету також було виділено кошти на ремонти, але ми вже, як то кажуть, беремо такі більш глобальні проблеми. Заміна щитової, там, заміна проводки, там, чи ремонт спортзалу в 9 школі. А такі вже, як то кажуть, мелкі ремонти, то вже лягає на плечі батьків. Я дуже вдячна батькам, дуже вдячна вчителям, дуже вдячна директорам шкіл. Дійсно, хазяїва на своєму місці.
Далі очільник міста проінформував присутніх, що на засіданні виконкому було вирішено питання харчування учнів у навчальних закладах.
До 1 сентября выделялось 4,30, 4 гривни 30 копеек на питание школьников. Знаете, как-то так сразу на исполкоме в присутствии Леси Михайловны, замов, членов исполкома нашли общий консенсус, подняли питание школьникам до 6 гривен.
Також Микола Васильович повідомив, що працівникам освітніх закладів заплановано провести індексацію заробітної плати. Далі виконуючий обов'язки міського голови заакцентував увагу на підготовці до осінньо-зимового періоду і наголосив на необхідності проведення відповідних заходів як в житловому секторі, так і на підприємствах міста. Велику увагу Микола Васильович приділив питанню благоустрію міста та боротьбі з карантинними рослинами.
Уборка амброзии территории стоит на первом месте. Произведен третий покос травы, то есть не только в городе, но и за городом.
Район Новоселовка, Николаевка, выезд в город до заправки газовой на Ворошиловке. В район 25-го элемента тоже покошена трава.
Микола Васильович наголосив, що до прибирання міста від карантинних рослин залучаються усі підприємства Марганця. Але є поодинокі випадки, коли підприємства не виконують покладені на нього завдання, ігноруючи прохання міської влади.
Очень жаль, что рудоремонтный завод в очередной раз, это я уже последние, наверное, 5-6 оперативок все время склоняю рудоремонтный завод. Выезжаем, говорим, каждую неделю связываемся, каждую неделю обещают. То у них бензокоса поломана, то у них рабочих нету. У других предприятий есть, вы меня извините. Горгаз есть, теплосеть есть, водоканал есть, Марганецкий ГОК есть и все остальные организации, соковые заводы, все помогают. Одно предприятие, которое не помогает. Поэтому мы своими силами покосили, нашли средства и покосили улицу Куйбышева. Но возле забора рудоремонтного завода трава по пояс. Предприятие находится в городе, можно сказать, не периферия, не в городище. Но вы меня извините, ездить, смотреть на эти развалины садика, на этот парк, в котором находится сейчас, в каком состоянии. Ни трава не покошена. Возле памятника по колено травы. Сейчас содрали там доску. Я дал задание юротделу подготовить иски в суд. Мы не оставим просто так свою территорию и свой парк. Нужно убирать.
Далі присутнім було доведено інформацію про хід процесу переукладання договорів на постачання природного газу та організацію обслуговування абонентів газового господарства.
То, что касается очередей, понятно, что ажиотаж возник он первоначально это изменение цены на газ. Второй вопрос был, вопросы возникали с льготами субсидий. Третий вопрос – это изменение поставщика, заключение новых договоров. И подало еще нам очередей, это квитанции, которые в последнее время разослал Днепрогазбуд, где абоненты не могут разобраться с там указаны авансовые начисления, где-то кто-то не появлялся на сверке. Очень масса, масса вопросов возникает. Естественно, ввиду этого и создаются очередя. Работает у нас сейчас максимальное количество операторов, то, которое у нас есть, два мастера и техник, который принимает абонента. То есть на приеме сидит практически 7 человек. То, что касается талончиков, я считаю, это не выход из положения, он не является оптимальным. Почему? Потому что очень много людей, которые приезжают Сегодня, допустим, мы их обязаны принять, мы их не можем отпустить из сел, поэтому идет распределение. И, в принципе, на сегодня, как бы, да, очередя существует, но выходят мастера, выходят, направляют по операторам, кто занимается приемом, кто занимается заключением договоров. И как бы ажиотажа большого нету. Очередя есть, это действительно так, но их не может не быть. То, что касается талончика, ну не выход. Это и однозначно мы пока на сегодня вводить их не будем.
Начальник Марганецької дільниці газового господарства наголосив, що сам процес переукладання договорів триватиме, допоки усі абоненти не переукладуть договори з новим постачальником природного газу. Також на нараді виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко наголосив на необхідності своєчасної оплати за енергоносії та комунальні послуги. Особливо він заакцентував увагу на заборгованості за водопостачання та водовідведення, адже міськводоканал вже довготривалий час не може розрахуватися за енергоносії, і тому існує реальна загроза призупинки підприємства, а місту залишитися без води. Складна ситуація залишається і в тепломережі, якій заборгованість населення не дає в повній мірі підготуватися до опалювального сезону. Тому керівництво міста наполегливо просить погасити заборгованість та своєчасно сплачувати за надані послуги. Далі заступник міського голови Леся Михайлівна Дуплій довела до відома присутніх наступне оголошення.
8-10 жовтня 2015 року в місті Запоріжжі у виставковому комплексі «Козак Палац» відбудеться форум національних товарів та послуг «Українське – це якісне». Мета заходу – впровадження та просування продукції виробників міст України, демонстрація українських брендів, підвищення її статусу та конкурентоспроможності, використання ефективних маркетингових стратегій для українських виробників. В рамках форуму відбудеться низка конференційних заходів з обговорення важливих питань для підприємств та обміну досвіду.
Леся Михайлівна повідомила, що у форумі національних товарів та послуг участь можуть взяти будь-які виробники. Детальнішу інформацію ви отримаєте у кабінеті номер 23 виконкому Марганецької міської ради. Наприкінці наради слово взяла голова правління кооперативних будинків Людмила Володимирівна Гіль.
Від всіх кооперативних будинків щиро вдячна нашому зараз виконуючому міського голови Миколаю Васильовичу, відділу юстиції, відділу Держкомзему за отримання правових документів, які почали робити кооперативні будинки на землю. Тобто зараз перші 6 кооперативних будинків кооперативів отримали право власності на землю. Ми маємо не тільки право власності, а ми маємо навіть кадастрові номера, які відносяться до цих кооперативних будинків. Ми будемо продовжувати цю роботу.
Тобто наші митарства за 3 роки вже закінчилися. Ми вам вдячні. І ще в мене велика вдячність, я хочу сказати нашому міськводоканалу в лиці керівника Богданова Валентина Олександровича і начальника їхніх сітей, це Удовенка Сергія Івановича, та тих людей, які працювали на аварійних роботах по ювілейному кварталу 4. Це і трактористам, і тим робітникам, які ці працювали, їхніми силами було проведена та робота, що наш кооперативний будинок не зробив її і за 3 неділі.
Завершилася нарада повідомленням про прийдешнє свято День міста, яке відбудеться 19 вересня.
Мы сейчас разрабатываем план мероприятий на День города. Поэтому, если у кого-нибудь есть пожелания, рекомендации, мы все примем и проведем достойно этот городской праздник.